Страхові компанії долучаються до пенсійної реформи. Вони планують виступити у ролі недержавних фондів, куди українці робитимуть щорічні внески.
Страховий ринок прагне до розширення. Види убезпечення, частка яких сьогодні зростає найбільше, це автоцивілка та медицина. Каско і страхування майна стагнують через відсутність банківського кредитування. Щоправда, фінустанови активно впроваджують так звану скорингову систему позик.
Я думаю, что более активно будем кредитовать, так сказать, население на неотложные нужды, это необеспеченные кредиты. И вот в таких продуктах, которые продают банки, конечно, финансовые риски являются, страхование финансовых рисков является важной составляющей.
Страховики готові виступити партнерами не лише для банків, а й для держави. Від влади чекають нормативних умов для подальшого розвитку сфери убезпечення, приміром майна фізосіб. А страхові компанії готові розміщати до половини відповідних резервів у держоблігаціях, пояснюють у компанії «Оранта». А це довгострокові гроші для реалізації соціальних проєктів, таких як будівництво житла та доріг.
Такая форма взаимоотношения, она решит самую главную задачу – это защиту населения, защиту бизнеса, защиту товаропроизводителей от тех рисков, которые они не могут контролировать.
Ефективність співпраці страховика з державою в «Оранті» знають якнайкраще, адже компанія – спадкоємниця українського держстраху і днями відзначає 90-річний ювілей.